Від ранку у Луцьку на цій вулиці зібралось чимало поліції та представників ТЦК. Наразі відомо небагато деталей та встановлено, що причиною з'їзду правоохоронців стала саме ця автівка з розбитим вікном, біля якої знайшли телефон, який, ймовірно, належав власнику. Згодом на місце події приїхала дружина власника побитого автомобіля.
Поліцейський мені подзвонив, сказав, що ми тут побачили машину, пробили по номерах власника, побачили, що ви його дружина, нікого нема, напевно, його забрали ТЦК. Приїжджайте.
Жінка розповідає, зранку її чоловік їхав на роботу з колегою, який, власне, розповів їй, що сталося.
Патрульна поліція його зупинила, типу, чомусь якась там, не знаю, перевірка документів. Ну, він, відповідно, зупинився. Відразу бусик. Непонятно, на яких номерах. Семеро вийшли, почали бити скло, запшикали газовим балончиком, витягнули його, почали копати ось тут. Копали, били, закинули в бус і все, і завезли в невідомому напрямку.
Сама жінка також зазначила, що зниклий перебував в розшуку. А скажіть, що я хотіла запитати за документи. Типу, він перебував ніби як в розшуку?
Він у розшуку, бо в нього не було поновлених даних. У нього не було поновлених даних, я це розуміла, ми це все знали. І мав би час прийти, так, зупинили, але не так.
Лучанка намагалась одразу на місці події звернутись до представниці Офісу уповноваженого з прав людини у Волинській області Катерини Шкльоди. Однак ні на її телефон, ні в приймальню так і не дотелефонувалась.
Вибила.
На місці події коментувати будь-що поліція відмовилась.
Дивіться, зараз, поки тут поліцейські, вам не зможуть ні дати який-небудь коментар чи ще щось. У нас є компетентний для цього орган, Центр комунікації. Він знаходиться в ГНП Волинській області. За офіційними роз'ясненнями, все, що тут відбулося, які дії тривали, що сталося, буде надавати вони.
Своєю чергою у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки цю історію прокоментували так.
У місті Луцьку по вулиці Окружній працівниками Національної поліції було зупинено громадянина з метою перевірки військово-облікових даних. У ході перевірки встановлено, що зазначена особа є порушником правил військового обліку з 29 червня 2025 року у зв'язку з несвоєчасним оновленням військово-облікових даних. Під час проведення перевірки громадянин вчинив протиправні дії, а саме застосував перцевий балончик щодо працівників Національної поліції та військовослужбовців ТЦК, а також пошкодив службовий транспортний засіб, розбивши бокові дзеркала та пошкодив двері автомобіля. На місці події працювала слідчо-оперативна група, яка здійснювала фіксацію та з'ясування всіх обставин події.
Поліції ж повідомили, чоловіка затримали в порядку 208 за частиною 2 статті 350 умисне нанесення побоїв або заподіяння легкого чи середньої тяжкості тілесного ушкодження службовій особі та частиною 2 статті 45 умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу чи його близьким родичам побоїв, легких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень.